Три брати. Було собі три брати. От найменший усе робить не так, як люди. То старші брати вдома пораються, а його посилають свиню пасти. Посіли ті брати лан пшениці. От зійшла та пшениця, почала рости. Коли це внадилося щось у неї, що не ніч, то й витовче. Старший брат і каже, піду я на ніч у поле, може, впіймаю те, що толочить. Ото пішов, прийшов, сів на межі, дожидав, дожидав, нікого нема, та й заснув. Прокинувся вранці, глянув на поле, аж знов витолочено. Пішов він додому без нічого. І думає. Хіба ж його вловиш, коли воно таке що й не побачиш? На другу ніч уже середульший брат каже: Я піду. Пішов, сів на межі. Дожидав, дожидав, нікого нема, він і заснув. Прокидається вранці, глянув на поле, витолочене з ногу. Пішов і цей брат додому без нічого. Де ж його думає впіймати? Коли найменший каже Ану я піду, чи не ловлю? Братив сміх, аж за животи беруться. Коли ми не вловили, де тобі дурню впіймати? А -а, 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 а а він не слухає. Настигла ніч, убрався він та й пішов. Перейшов на поле. Колючим терном себе обклав та тільки задрімає, похилиться, то ті колючки його колять, він і прокинеться. Коли це так серед ночі чує він, біжить щось, аж земля гуде. Прибігає кінь, а в нього іскри з очей так і сиплються. Прибіг та й почав пастися. От парубок. Підлазить до нього, підлазить. А тоді, як ухопить за гриву, то як скочить на нього. Кінь як зірветься, як понесе. Земля гуде, вітер шумить, а парубок його жене. За одну ніч увесь світ поперек впоперек кунем об'їхав. Тоді втомився кінь. Вернувся знову на те поле та й каже парубкові, Тепер уже ти мій господа, а я твій кінь. Пусти ж мене по широких степах пастися, коли тобі мене буде треба, то тільки вийди в поле, свисни та гукни, я зараз коло тебе буду. От парубок і пустив коня, а сам вернувся додому. А що впіймав дурню, сміються брати. Жени краще свиню пасти, бо вже знудилося без теми». Парубок нічого їм не сказав, погнав ту свиню пасти. Але пшеницю відтоді ніхто вже не толочив. Коли це пішла чутка по всьому князівстві, оповіщає князь. Що хто доскочить конем до князівни, та здійме з її руки перстень, то й удружиться з нею. А та князівна була така гарна, що й по інших країнах про її красу знали. Сиділа вона в золотому теремі на Золотій горі. Як пішла така чутка, всі захотіли князівни доскочити. Старші брати взяли добрих коней і лагодяться в дорогу. Менший каже. Може, і я поїхав би. Брати аж розсердилися. Куди тобі, дурню, геть зараз же в поле свиню пасти? Вирядили його свиню пасти, а самі до князів не поїхали. Пригнав менший брат свиню на поле, та як свисне. Як гукне, аж земля гуде, біжить кінь. Прибіг так іскри з очей сипляться. Неси мене до князя, каже йому хлопець. Господарю мій милий, господарю мій любий, каже кінь. Зазирни мені праве вухо. Хлопець зазирнув і став пишно вбраний. Питає тоді кінь Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести? Чи понад землею, чи у половині дерев, чи поверх дерев? Неси, каже, понад землею. Сів він, кінь як поніз його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них як вихор. От добігає найменший брат, коли бачить, аж там золота гора висока та крута, а на тій горі терем золотий сяє, а на ганку пишна та гарна князівна сидить. Кругом народу сила. І селяни, і міщани, і пани, і козаки, всі хочуть побачити, хто до князів не доскочить. Але хто ж би доскочив? Що розженеться котрий, той й до половини гори не вхопиться? Коли це найменший брат як розігнав коня, як стрибнув, ледь-ледь не доскочив до терема. Люди вкрик. Хто це? «Хто це? Ніхто його не пізнав? А він не спинився та й зник з очей. Вернувся в поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить, а там брати розповідають. Ото лицар мало до терему не доскочив. А може, то я? каже хлопець. Братив сміх. От ти дурню, дурню, таке вигадав. От другого дня брати знов їдуть до князівни, а найменшого виряджають свиню пасти. Погнав він свиню на поле, а тоді, як свиснув, як гукнув: Біжить кінь Іскри з очей сиплеться. Зазирнув він коневі праве вухо. Та й каже неси мене до князя. Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести, чи понад землею, чи у половині дерев, чи поверх дерев? Неси, каже, у половині дерев. Сів він, кінь, як поніс його, аж земля гуде. Наздогнав він братів та й знову повз них, як вихор вто добігає до Золотої Гори, а там знову повно люду, а князівна ще краща, ще пишніша. Високо-високо в золотому теремі сяє. Як стрибнув кінь, доскочив до ганку, не доскочив до князівни. Люди вкрик. Хто це? Хто це? Ніхто його не впізнав, а він розвернувся та назад. Вернувся на поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Приходить, а там брати розповідають. ото лицар лицар малим не доскочив. А може, то я, каже найменший. Брати засміялись знов з нього. От третього дня старші брати знову їдуть до князівни, а найменшого знов зі свинею вирядили. Погнав він свиню пасти, вигнав на поле і як свиснув як гукнув, кінь прибіг. Так іскри з очей сипляться. Неси мене до князя. Господарю мій милий, господарю мій любий, як же тебе нести, чи понад землею, чи у половині дерев, чи поверх них. Неси, каже, поверх дерев. Сів він. Кінь як поніс його, аж земля гуде. Наздогнали вони братів та повз них як вихов. От приїжджає він до гори, а там стільки люду. З усього князівства люди зійшлися, хочуть бачити, що то буде, чи доскочить той лицар до князівни. Вже ніхто й не скаче, бачать, що не змога. Всі тільки й чекають на того, який учора за малим не доскочив. А князівна, як сонце, пишна та гарна, високо-високо сяє. Коли це враз приїжджає найменший брат, як вихор між людьми промчав та вгору. Скочив до князів, не доскочив, перстень з руки зняв та й назад. Люди вкрик. Хто це? Хто це? Всі питаються, і ніхто не знає, а він не спинився та й зник з очей. Поїхав на своє поле, пустив коня, а сам погнав свиню додому. Перстень одяг на палець. І ганчіркою зав'язав, щоб не було видно. Приходить додому, а там брати вихваляються. Таки доскочив ото лицар. А може, то я? каже найменший. Брати гніваються, глузують. Чи не загубив ти при свині останнього розуму, дурню? От Другого дня наказ від князя, щоб зібралися до нього всі, і старі, й малі. Брати не хотіли б найменшого з собою взяти, та нічого не вдієш, звелено ж. От зібралися всі у князя, а там столи понакриваній їжі всякої при всякої. Князь почав пригощати людей медом і вином. А наостанку частувала всіх князівна. Частувала, частувала, підійшла й до найменшого брата. Той бере чарку лівою рукою. А правою чому ж не береш? питає вона. Та збив палець, каже. Ану покажи! Він як розв'язав палець. Аж той перстень і засяяв. Князівна аж руками сплеснула. Це ж каже він, як же я тебе шукала, каже хлопець. Зажди хвильку князівна. От відійшов він, покликав коня. Коли ж біжить, іскри з очей так і ссиплються. Зазирнув він коневі праве вухо та став такий з нього лицар, як сонце. Прийшли вони до князя. Князь нічого робити. Віддав за нього князівну, звінчали їх та таки бенкет учинили. А старші брати сидять за столами та тільки очима лупають. І я там був, медвино пив, по бороді текло, а в рот не попадало.